24 лютого Андрій був у Данії. Каже, що не міг залишатись за кордоном, коли на батьківщині почалась війна. Уже за декілька днів повернувся додому і доєднався до лав Збройних сил України. 9 травня того ж року отримав тяжке поранення, тому воювати більше не міг. Після реабілітації почав шукати себе. Товариш навчив Андрія програмуванню. Зараз вони партнери.
Є зараз можливість ветеранів розпочати свій бізнес, але недостатньо звернутися до грантрайтера і поки що на державному рівні, я думаю, що це зміниться і з нашою допомогою, тому що вже почалася співпраця про те, щоб в державних органах гранти допомагали готувати люди, які вже мають бізнес, які розуміються в цьому.
Зрозумів, що хоче навчати дітей, тому разом із знайомим започаткували IT-академію. Навчають від наймолодших до найстарших.
Ми обговорили з партнером мої хобі, окрім спорту, і прийшли до того, що якраз працювати з дітьми, це, мабуть, на той час ми так думали, що, мабуть, буде хороша ідея. І, ну, як виявилося, ну, це так, насправді, ну, мені дуже подобається працювати з дітьми.
Навчається у школі понад 60 дітей. Групи формуються до 8 учнів. Каже, так процес стає ефективнішим. Курси функціонують за різними віковими категоріями, розвивають дітей всебічно. Усе залежить від обраного курсу. Окрім програмування, навчають роботі у команді та комунікації. Також є курси з фотошопу. Нещодавно у тестовому режимі запустили ще один курс.
Курс Python, який ми запускаємо, це одна з мов програмування. Діти навчаються цій мові, навчаються алгоритмічному мисленню, навчаються писати програми. І це вже, можна сказати, після цього курсу це вже, ну, молодий, підготовлений спеціаліст.
Після завершення навчання випускники стають молодими спеціалістами. У планах Андрія відкриття нових напрямків у школі. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».